Добрий день, я Алла Шатунова. Вітаю на своєму каналі. Сьогодні починаємо вивчати фізіологію системи РАСК. Це система регуляції агрегатного стану крові, система гемостазу, судинно-тромбоцитарний гемостаз. А що таке система РАСК? Система РАСК – це система регуляції агрегатного стану крові. Це підтримка крові в агрегатному стані, тобто в тому статусі, коли кров може виконувати свої завдання – трофіка, транспорт газів та інше. А що включає в себе система РАСК? Система РАСК включає в себе центральні органи кровотворення, морфологічну ланку, місцеві регуляторні системи, центральні регуляторні системи. А які це центральні органи кровотворення? До центральних органів кровотворення належать червоний кістковий мозок та селезінка. А що таке морфологічна ланка? Морфологічна ланка складається із структур, які забезпечують циркуляцію крові та зупинку кровотечі. До морфологічної ланки системи РАСК належать клітини крові, стінки кровоносних судин, тучні клітини. А які це місцеві регуляторні системи РАСК? До місцевих регуляторних систем РАСК належать рефлексогенні зони судин, серце, легені, нирки, органи травлення. А які це центральні регуляторні системи РАСК? До центральних регуляторних систем РАСК належать кора і підкіркові структури, автономна нервова система, ендокринні залози. А які основні структури системи РАСК? До основних структур системи РАСК належать червоний кістковий мозок, вироблення тромбоцитів, скелетні м'язи, вироблення тромбопластин активних речовин, печінка, синтез плазмових компонентів, селезінка, тромбоцитопоез, еритродіарез, печінка і нирки, підтримання водно-сольової рівноваги, кровоносні судини, тучні клітини, там міститься гепарин. А які основні механізми діяльності системи РАСК? Основні механізми діяльності системи РАСК – це механізми гемостазу, забезпечують зупинку кровотечі, протизгортальні механізми підтримують рідкий стан крові, механізми фібринолізу забезпечують розчинення тромбу і відновлення просвіту судини.
А що забезпечує система РАСК? Система РАСК – це система організму, яка забезпечує збереження рідкого стану крові в нормі, згортання крові в екстремальних станах, своєчасне відновлення пошкоджених стінок капілярів і інших судин. А які функції системи РАСК у разі порушення цілісності судин? Припинення крововтрати шляхом закупорки кровоносної судини, забезпечення заживлення ран шляхом стимуляції сполучно-тканинних елементів судин і тканин, забезпечення в подальшому розчинення тромба. А що таке система гемостазу? Система гемостазу – це механізми і процеси в організмі, які виділяють в особливу систему, яка забезпечує виконання трьох найважливіших функцій. Зберігає кров у рідкому стані, запобігає кровотечі, підтримує структурну цілісність стінок кровоносних судин, спиняє кровотечу при ушкодженні судини. А навіщо потрібен рідкий стан крові? Рідкий стан крові у кровоносних судинах – необхідна умова підтримання гомеостазу внутрішнього середовища організму. Виконуючи функцію збереження рідкого стану крові, система гемостазу бере участь і в збереженні належного об'єму крові, що циркулює в судинах. Останню функцію вона виконує разом із органами кровотворення, кровообігу та виділення. А які фактори необхідні для того, щоб відбувся гемостаз? Гемостаз здійснюється взаємодією стінок кровоносних судин, формених елементів крові, факторів плазми крові. Всі ці фактори діляться на дві великі групи. Беруть участь у процесах згортання коагулянти, забезпечують проти згортання крові антикоагулянти. А яка одна із провідних ланок у системі гемостазу? Одна із провідних ланок у системі гемостазу – це тромбоцити. У крові їх міститься від 200 до 400 на 10 в 9 степені в одному літрі. Діаметр кров'яних пластинок 1,5 мікрометра, товщина 0,5-0,75 мікрометрів. Не всі тромбоцити циркулюють у периферичній крові. Частина їх перебуває у депо. Це у селезінці до 30%, у кістковому мозку, у печінці. А яка характерна ознака тромбоциту? Характерна ознака – наявність на зовнішній мембрані заглиблень. На мембрані і у її внутрішніх гранулах міститься велика кількість біологічно активних сполук, частина яких утворена самим тромбоцитом, а частина надходить у них із плазми крові. Більшість їх бере участь у процесах згортання крові, гемокоагуляції. Тривалість життя тромбоцитів 8-12 діб, потім вони руйнуються у селезінці.
У печінці, у легенях. А які типи гранул розрізняють у тромбоцитах? Розрізняють чотири типи гранул у тромбоцитах. Перший тип гранул містять небілкові компоненти, такі як АТФ, АДФ, серотонін, пірофосфат, кальцій. Другий тип гранул містять низькомолекулярні білки, фактор Віллібранта. Третій і четвертий тип гранул містять різні ферменти. А як відбувається спинення кровотечі? При ушкодженні судини спинення кровотечі відбувається в кілька етапів. Перший – судинно-тромбоцитарний гемостаз. Другий – коагуляційний гемостаз. І третій – фібриноліз. Судинно-тромбоцитарний гемостаз здатний самостійно зупинити кровотечу у невеликих судинах. А які це невеликі судини? Це судини з низьким артеріальним тиском. Капіляри пальців – це дрібні артеріальні судини, в них низький артеріальний тиск. Зупинка кровотечі відбувається у три етапи: звуження судин, зменшення кровотоку, утворення тромбоцитарного тромбу, білого. Після ушкодження судин послідовно розгортаються такі стадії судинно-тромбоцитарного гемостазу: рефлекторний спазм судин, адгезія, оборотна агрегація тромбоцитів, необоротна агрегація тромбоцитів, ретракція тромбоцитарного тромбу. А яка буде перша стадія судинно-тромбоцитарного гемостазу? Перша стадія судинно-тромбоцитарного гемостазу – рефлекторний спазм судин. На будь-яке пошкодження активізується симпатоадреналова система, яка рефлекторно або через катехоламіни звужує кровоносні судини. Ми бачимо травма судини, кровотеча, стрес. Стрес діє на кору. Активізується діяльність надниркових залоз, виділяється адреналін, який активізує діяльність симпатичної нервової системи, і симпатична нервова система разом з адреналіном звужує кровоносні судини. Ми бачимо звужена кровоносна судина, спазм її нетривалий, через декілька хвилин може зникнути, і тоді кровотеча знову відновлюється. Після рефлекторного спазму судин наступає друга стадія – адгезія. Адгезія – це приклеювання тромбоцитів до місця ушкодження кровоносної судини внаслідок зміни негативного електричного заряду на позитивний. Непошкоджена стінка кровоносних судин заряджена негативно. Стінка судини пошкоджена, у просвіт судини виступають колагенові волокна, заряд змінюється на позитивний.
Негативно заряджені тромбоцити приклеюються до позитивно зарядженої пошкодженої стінки кровоносних судин. На зміну адгезії приходить оборотна агрегація тромбоцитів. Під час оборотної агрегації тромбоцитів відбувається скупчення тромбоцитів і утворення пухкої, нещільної тромбоцитарної пробки, яка пропускає плазму, але не пропускає формені елементи. Це зумовлено виділенням внутрішньої і зовнішньої АДФ. Ми бачимо, пухка нещільна тромбоцитарна пробка утворилась. Ось вона формені елементи крові не пропускає, а плазму пропускає. Оборотна агрегація далі переходить у необоротну агрегацію. Під час необоротної агрегації тромбін викликає гомогенізацію тромбоцитів шляхом їх склеювання і втрати цілісності. Утворюється тромб, який тепер не пропускає і плазму. Гомогенізація тромбоцитів у нас на рисуночку. І тромб утворився, який не пропускає тепер і плазму. А що таке ретракція тромбоцитарного тромбу? Судинно-тромбоцитарний гемостаз завершується ретракцією тромбоцитарного тромбу. Під час ретракції тромбоцитарного тромбу тромбостеїн – це скоротливий білок, що виходить із зруйнованих тромбоцитів, зменшує тромб у діаметрі. Прискорює цю реакцію іони кальцію. Утворений тромб називається білим, так як складається із тромбоцитів. Ми це бачимо на рисунку. Процеси судинно-тромбоцитарного гемостазу протікають паралельно і порівняно швидко, тому кровотеча із садин, дрібних порізів спиняється вже за кілька хвилин. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.